Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо по п'ятому маршруту. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Виїжджаємо з сервісного центру, обов'язково правий поворот. Пам'ятаємо, що ми рухаємося в е, житловій е, зоні. В житловій зоні пішоходи мають перевагу незалежно від того, по тротуару вони рухаються чи по проїжджій частині. Перед нами перешкода. От обов'язково поворот, дзеркало і об'їжджаємо перешкоду. Спокійнесенько собі рухаємось. Напрямок нашого руху рівнесенько прямо на оці ворота. Ворота досить цікаве місце. Якщо назустріч вам рухаються автомобілі, то краще зупинитись і е, пропустити ці автомобілі, тому що місце вузеньке, і проїжджаючи це місце, можуть вам зарахувати або ж аварійну ситуацію, або ж просто е, помилку. Тобто тут ми зупинились, собі спокійнесенько пропускаємо навчальну машину. От і всім раджу в цьому місці, якщо ви бачите навчальні авто або екзаменаційні авто, то ну, спокійненько зупинились, їх пропустили і потім продовжуєте рух. Тому що мало ли вдруг хто здає іспит в цій машині, <laughs> йому буде трошки легше. Так, правий поворот, повертаємо праворуч на перехресті. Обов'язково дивимось, щоб ніхто не е, рухався, ніхто не їхав. Повертаємо голову і спокійнесенько собі продовжуємо е, рух. Найближче місце для зупинки дозволене — це ось тут от біля а, столба. Тобто спокійнесенько собі можемо тут зупинитись, якщо необхідно. Так. Не більше двадцяти кілометрів на годину рухаємось в а, житловій зоні. Попереду бачимо а, знак. Спокійнесенько рухаємось до перехрестя. На перехресті будемо повертати а, праворуч. Так, як тільки проїхали знак, вже можемо правий поворот. Машин немає, спокійнесенько можемо собі виїжджати. Якщо були б машини, нам треба було б їх е, пропустити. Під час виїзду обов'язково стежимо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. А, швидкість під час практичного іспиту я всім раджу тримати близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Швидше не потрібно, от, тому що якщо учень їде е, швидше, йому задають якісь вправи, там, зупинки, розвороти і тому подібне. В цьому місці інспектор може вам сказати, що на найближчому регульованому перехресті повертайте праворуч. Звертаю вашу увагу, що перед нами світлофор, але він регулює рух через е, пішохідний перехід. Це регульований пішохідний перехід.
А наступне перехрестя, за ним одразу за пішохідним переходом, це нерегульоване перехрестя. Тому, виходячи з цього всього, у нас найближче регульоване перехрестя у нас буде от там, от де перетин з вулицею Кільцевою. І в наступному перехресті будемо рухатись е, прямо. От в цій смузі залишаємось, рухатись прямо можна тільки з е, лівої е, смуги. Зелений дозвільний е, сигнал світлофору, можемо рухатись, але на цьому перехресті є одна невеличка особливість. Ми рухаємось прямо і рівнесенько собі потрапляємо в о, ліву смугу. Потім за пішохідним переходом показуємо правий показчик, дивимося обов'язково в дзеркало і спокійнесенько собі займаємо праву смугу. Рухаємося по о, правій е, смузі. Значить, якщо вас просять е, зупинитись, то е, найближче місце для зупинки прямо перед нами паркувальний майданчик. Там стоять машини і там можна е, зупинитись. Ну, звертайте увагу, щоб не було виїздів, тому що тут є також такі замасковані в кущиках виїзди, щоб ви навпроти е, виїзду не зупинились і за десять метрів до виїзду також не зупинялись. На наступному перехресті будемо рухатись прямо, тому нам завчасно необхідно зайняти ліву смугу. У нас перешкода, тому показуємо показчик повороту, дивимося в дзеркало, займаємо ліву смугу. Поворот виключаємо, тільки з лівої смуги можемо рухатись прямо, тому в цій смузі і залишаємося. Пішоход, знижуємо швидкість, знижуємо передачу, якщо потрібно. І ще йдуть пішоходи, зупиняємось і чекаємо пішоходів. Чекаємо, чекаємо, всіх їх чекаємо. Як я люблю говорити, пішоходи йдуть і час іде. Ну, чим більше йде пішоходів, тим більше йде часу у вас на іспиті. Спокійнесенько зможете собі а, продовжити рух, коли а, пройдуть пішоходи. Так, у нас червоний основний. А, секція горить праворуч, але ми рухаємось а, прямо. Тому зупиняємось і е, чекаємо дозвільного сигналу світлофору. Так, рухаємось прямо. Бачимо е, знак зупинка, стоянка е, заборонена. Пам'ятаємо, що нам не можна зупинятись до найближчого перехрестя або ж до знаку, який відміняє. Тому спокійно рухаємось прямо. У нас зелений, можемо рухатись перед пішохідним піднятим переходом, зменшуємо швидкість, спокійно його проїжджаємо, рухаємось далі. Зупинка маршрутних транспортних засобів також не дозволяє нам зупинятись. І ось, будь ласка, за пішохідним переходом, де виїжджає машина, наше перехрестя. За цим, за цим місцем десять метрів спокійнесенько можемо собі зупинятись. Ну, тільки не навпроти виїзду, тобто трошки більше, ніж десять метрів. Так, велосипедиста об'їжджаємо як перешкоду.
От і з правим показчиком повертаємось е, назад. В принципі, це досить е, проста е, ділянка. Учні дуже рідко допускають тут е, якісь е, помилки. От, тут можна е, зупинятись майже е, всюди. Тут немає таких особливо ніяких складних е, місць, тому просто спокійно собі рухаємось до е, перехрестя. На перехресті будемо повертати праворуч. Спокійненько собі під'їжджаємо, тримаємось е, правого положення. У нас е, червоний сигнал світлофору, завчасно показуємо правий показчик, але додаткова табличка. В такому випадку нам треба пропустити пішоходів, впевнитись, що ніхто не біжить, ніхто не е, рухається з інших напрямків, і спокійнесенько собі можемо повертати праворуч. Так, перед нами припарковані машини, ми їх об'їжджаємо як перешкоду, правий показчик, дзеркало. Повертатись назад немає смислу, тому що декілька машин припарковані. Ми проїжджаємо ці е, машини, і за ними правий показчик, праве дзеркало, спокійнесенько собі повертаємось в крайнє праве положення. Значить, проблеми, які можуть виникнути на а, цій ділянці, це а, зустрічний роз'їзд. Тобто, якщо нам назустріч рухаються автомобілі, ну, то ми повинні їх а, пропустити. В даному випадку під'їжджаємо до припаркованих а, машин, зупиняємось, першу передачу, показчик повороту показали, чекаємо машину зустрічну і спокійнесенько собі продовжуємо рух. Дивимося в дзеркало, щоб нас в цей час ніхто не об'їжджав, спокійнесенько собі виїхали і їдемо. Бачимо, перед нами також е, трактор, але з правого боку є місце, де ми можемо зупинитись і надати перевагу йому в е, русі. Спокійнесенько собі проїжджаємо. Так, і їдемо. Знову зустрічний автомобіль, і знову ми з'їжджаємо в праву о, сторону і чекаємо е, автомобіль. Показуємо лівий показчик, дивимося в дзеркало, щоб нас ніхто не об'їжджав в цей момент, і продовжуємо. Так, в цьому місці е, виїзд з правого боку, тому проїжджаємо його, показуємо правий показчик і займаємо крайнє праве положення на проїжджій частині. Поворот можна залишити включеним, оскільки будемо їхати праворуч. Під'їжджаємо до перехрестя, нам тут необхідно дати дорогу, дивимося, пішоходів немає, інших транспортних засобів немає, спокійнесенько собі виїжджаємо.
Так. На наступному перехресті, тобто не на цьому, яке ми зараз переїжджаємо, а на наступному будемо рухатись по головній е, дорозі. Завчасно правий показчик повороту показуємо і е, тримаємось якомога правіше е, на проїжджій частині. Незважаючи на те, що ми їдемо по головній дорозі, нам треба тримати таку траєкторію, щоб ми спокійно могли розминутися із зустрічними транспортними засобами. Знову будемо рухатись по головній дорозі. Завчасно показуємо правий показчик повороту. Не знаю, хто видумує ті глупості, що не треба показувати повороти, якщо ви по головній дорозі їдете, такого немає. Так, якщо йдуть пішоходи, пропускаємо пішоходів, в даному випадку їх немає, ну, займаємо крайнє праве положення. Дивимося, попереду пішохідний, одразу за пішохідним припарковані автомобілі. Тому нам необхідно зайняти ліве положення до пішохідного переходу, для того, щоб потім не перелаштовуватись на пішохідному переході, а за ним уже просто фізично немає місця. Справа, де припарковані автомобілі у нас, інспектор може попросити вас знайти місце для зупинки. І досить часто в цьому місці доводиться виконувати паралельне паркування. Тому, якщо ви їдете по цьому маршруту, будьте готові до того, що вас можуть попросити припаркуватись паралельно. Також звертайте увагу на слова «найближче місце для зупинки». Якщо у вас найближче місце, то треба в найпершому місці зупинятися. Так, правий показчик, на перехресті будемо рухатись праворуч. Пропускаємо пішоходів, даємо їм завершити перехід, більше ніхто не йде. Спокійнесенько собі повертаємо праворуч, дивимося, щоб ніхто не рухався з інших напрямків. Так, займаємо крайню о, праву о, смугу, автобус нам огляд закриває. Все, бачимо, що у нас зелений сигнал світлофора, достатньо часу, спокійно собі рухаємось о, прямо. Досить таке непросте е, місце, тому що перед нами автобус і нам треба зайняти ліву смугу. Тому за пішохідним лівий показчик, дзеркало обов'язково, нікого немає. Спокійнесенько собі займаємо е, ліву смугу, рухаємось прямо. Так. Досить небезпечний пішохідний перехід. Тут у нас обмежена оглядовість, тому, під'їжджаючи до цього місця, завжди контролюємо праву сторону, тому що вона тут запаркована автомобілями і дуже погано видно пішоходів. Плюс не забувайте, що інспектор вас і тут може попросити знайти місце для а, зупинки. Його тут не так просто знайти, тому що майже а, всюди припарковані автомобілі, дуже багато виїздів, тому треба бути досить а, уважним. На перехресті будемо рухатись прямо. Бачимо знак напрямок руху по смугах, бачимо розмітку, і з цієї смуги, в якій ми знаходимося, можна рухатись а, прямо. Тому спокійнесенько собі а, продовжуємо а, рух до а, світлофора і а, зупиняємось. Так, закінчуються секунди, менше десяти секунд можемо починати готувати, для того, щоб коли загориться зелене світло, ми вже, ну, з легкістю почали рух. Так, починаємо рух. Так. І спокійненько собі, знову ж таки, по середній смузі продовжуємо а, рух. Тут також досить часто просять знайти місце для а, зупинки. І а, найближче місце, де ми можемо безпечно зупинитись, це ось тут, от, де стоїть автобус. Тобто одразу за автобусом можна зупинитись. От напроти екомаркету. Так, пішохідний перехід, е, наближаються пішоходи, зупиняємось, пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух прямо. На перехресті будемо рухатись е, ліворуч, дивимось, з цієї смуги можемо спокійно собі повертати ліворуч, тому в цій смузі і залишаємось. Лівий показчик, під'їжджаємо до е, стоп-лінії і спокійнесенько собі е, зупиняємось і чекаємо е, дозвільний сигнал світлофора. Звертаю вашу увагу, що з цієї смуги, в якій ми знаходимось, отам, де ми повернемо, ми можемо заїжджати тільки в крайню праву е, смугу. А ті, хто знаходяться від нас е, ліворуч, вони заїжджають, мають заїжджати в крайню ліву смугу. Але ми, як досвідчені водії, обов'язково стежимо не тільки за собою, а також за іншими учасниками дорожнього руху, тому що вони на цьому перехресті дуже люблять їхати як попало. Це перше. Другий важливий момент. Треба не наїхати на а, розмітку. Ми зараз починаємо рух. Уважно дивимось, перед нами біленька розмітка, і вона повинна залишатись праворуч від нас. Ми не маємо на неї наїжджати. Спокійненько собі заїхали в праву смугу і продовжуємо рух. Проїхавши перехрестя, інспектор може вас попросити знайти місце для зупинки. Тому пам'ятаємо, що у нас тут зупинка маршрутних транспортних засобів, не можна зупинятись. Потім у нас іде е, виїзд з прилеглої території, також не можна зупинятись. А ось тут, от, де стоять люди, метрів за десять після виїзду вже можна зупинятись.
І е, зупинка дозволена аж е, туди майже до е, наступної зупинки. Тут немає ні виїздів, один ось пішохідний перехід. Я думаю, зрозуміло, що за десять метрів до і за десять метрів після пішохідного переходу зупинятись не можна. Так, в принципі, е, зупинка тут всюди дозволена. Також на цій ділянці досить часто можуть попросити знайти місце для розвороту. Тому будь-який розрив в суцільній лінії розмітки, в подвійній суцільній вірніше, він є дозволеним місцем для розвороту. Тобто будь-який розрив і будь-який поворот ліворуч, де дозволений поворот ліворуч, ми в цьому місці можемо розвертатися. Тому досить часто просять на цій ділянці два розвороти. Тобто один розворот, якщо ми рухаємось прямо, розвернулися, потім ще один розворот і повернулися на маршрут. Так, у нас зелений сигнал світлофору, можемо собі спокійнесенько рухатись. Ну, і будемо вже їхати назад до сервісного центру. Рухаємось вже до сервісного центру. От, і на а, цій а, ділянці надзвичайно а, важливо стежити за тим, щоб не наїхати на суцільну лінію, яка знаходиться з правого боку. Незважаючи на те, що це зрозуміла і досить а, проста помилка, кандидати в водії досить часто її допускають. Тому контролюємо інтервал е, справа за допомогою правого е, дзеркала. Тобто, як на мене, це найкраще. Ну або ж за допомогою якоїсь е, міточки, якогось індикатора на е, панелі приладів, на е, торпедах. Дуже часто люди вішають якісь туди ігрушечки, наклеєчки ставлять, маячки для того, щоб орієнтуватись, де у них е, край транспортного засобу, таким чином, щоб рухатись з безпечним інтервалом. Так, під'їжджаємо до повороту. Десь е, приблизно в ось цьому місці вже можемо показувати лівий показчик. Під'їжджаємо до лінії в крайнє ліве положення, рухаємось вздовж лінії, знижуємо швидкість. Крайнє ліве положення займаємо таким чином, щоб не залізти на зустрічну смугу. Зустрічні автомобілі пропустили і спокійненько собі повертаємо. Не забувайте знижувати передачу, тому що дуже часто учні залітають на там, другій, третій передачі. Краще всього зупинитись, включити першу передачу. Якщо вас просять знайти місце для зупинки, будь ласка, біля цієї будівлі можна зупинятися. Це не заборонено. Якщо перед вами припарковані транспортні засоби, об'їжджаєте їх так, як перешкоду, тому що дуже часто і екзаменаційні, і навчальні транспортні засоби тут зупиняються.
і е, доводиться їх об'їжджати. Також пам'ятаємо, що ми рухаємось в е, житловій е, зоні, і наша з вами швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. І плюс до цього пам'ятаємо, що е, пішоходи мають перевагу як на тротуарах, так і на проїжджій частині, тому не давимо їх. Лівий показчик, будемо рухатись ліворуч, тримаємось правої е, сторони, таким чином, щоб можна було розминутися із зустрічними автомобілями. Під'їжджаємо і бачимо, що у нас тут знак зона п'ять, тому я рекомендую включити першу передачу і далі рухатись першою передачею. Звичайно ж, по тему спідометру, який у нас є в автомобілі, важко дуже відміряти п'ять кілометрів, але з мінімальною швидкістю першою передачею рухаємось. Попереду у нас перешкода у вигляді вантажного автомобіля. Зустрічні транспортні засоби пропускаємо і спокійнесенько собі об'їжджаємо нашу перешкоду. Обов'язково дивимося в дзеркало спочатку вліве, щоб нас ніхто не об'їжджав, потім вправо, коли повертаємось на а, свою половину проїжджої частини. Так, бачимо вже сервісний центр, це добрий знак. Якщо ви доїхали до цього місця, то це означає, що ваш іспит наближається до кінця, причому успішно наближається. В цьому місці тримаємось правої а, сторони, правий а, показчик показуємо і шукаємо місце для зупинки, де можна безпечно зупинитися. Зупиняємось і все, на цьому ваш іспит завершений.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Якщо ви знайшли якусь помилочку, хочете написати якийсь коментар чи ще щось, не соромтесь, пишіть, я завжди з радістю відношусь до коментарів. Якщо е, хочете підтримати канал, внизу написано, як це можна е, зробити. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня.